І так, отримав такі кріплення на третій ряд для ременів безпеки Renault Grand Scenic 3. Вже знята задня панелька і зняв заводську таку ж плашку, це кріплення. Позаду тут буде наплавка у вас йти. Позаду у вас така наплавочка буде йти, його, в принципі, можна обережно зняти канцелярським ножем. Тобто позаду робите натискання канцелярським ножем по кругу, щоб обламати трошечки кріплення, і потім обережно зрізаєте шапку цю. Тобто у вас має вийти отакі два отвори. Один іде круглий, інший каплеобразний такий. Це така виплавка у Рено, тобто йшла. Потім після цього отриману нашу нову кліпсу від хлопців розкручуємо задні два болти. Отже, ми зняли задню плашку, яка йде на кріплення. Єдине, що я рекомендую, не знаю, можливо, вже виробник змінив, довжина стандартного болта, який йде в комплекті, його трошки не вистачає, бо не було врахування, скоріш за все, товщини пластика заднього бічного декору. Тому я змінив на свої і зараз продовжимо встановлювати. Фактично це йде вже задня частина нашого багажного відділення. Тут вже у нас починається ляда. Внизу у нас є отакі отвори. Тут йдуть гайки. І цим прорізом треба до ляди направляти. Тобто у нас, бачите, зверху без прорізів має бути така, вона в гарному виконанні. Ця кліпса, внизу у нас прорізи. Ну, тут по-іншому ти не зробиш.
Фінальний вигляд кліпси ремня третього ряду. Воно реально круто встало, повторюю повністю ізгиб. М'якесенький матеріал, але він як демпфер. І так, по порадам. Обережно знімаємо. У нас 4 кліпси йде. Раз, два, три, 4 на себе. Позаду, до речі, отак виглядає кріплення. І по пораді це у нас іде бічна панелька, яка йде біля другого ряду сидінь, біля дверцят. Щоб не обламати ніяких кріплень, у нас ми спочатку піддиваємо трошечки оці дві кліпси верхні. Тобто вони будуть йти біля дверцят одразу. Тут йде резинка, обережненько. Кліпса зйомом проходимось, піддиваємо, потім з іншої сторони. І ми маємо обережно від дверцят підтягнути її. Тут всього дві кліпси мають далі тримати. Щоб не обламати, не дай Боже, оцю. Вона йде в напрямку до салону. То ми маємо обережно підчепити і на себе потягнути, тоді зніметься, нічого не зламається. Сильними ривками не треба тягнути, все обережно знімається. Як ця бічна панель саме багажнику, так само і ця панелька по багажнику так само знизу. Підчіпаємо спочатку біля дверцят, отут малесенька кліпса, знімаємо, тобто обережно. Потім тут і вже двома руцями отут можна триматись і потихеньку піднімати і на себе трошки потягувати. Бо так само по бортику, по кантику у нас йде такі от малесенькі зажими. І так, встановлюємо все в зворотньому плані. Єдине, що не забуваємо підсоединити штекер розетки на 12 вольт.
Так само з нахилом заводимо, бо тут йде повністю кантик в зубчиках йде, і вони мають за оцю ліцеву обшивку. Тут і тут кліпса, і ще одна маленька тут. Рекомендую починати виставити тут кліпсу, пальцями можна навіть її заштовхнути. І легесенько тут і тут придавити. Оці пази так само ми її запускаємо і трошки придавлюємо. Вони самі на місце вставляються. Після цього встановлюємо декор пластик, який йде у нас біля дверцят. І вже після цього ми вставляємо стандартні шестигранні саморізи на свої місця. І в принципі все буде стояти вже на місцях, нікуди воно не йорзає. Раз. Має виглядати от так. І так, встановлюємо оцю бокову панельку. В першу чергу ми оцей язичок маємо завести от сюди, щоб його не обламати. Далі всі кріплення просто на зажимах йдуть, на звичайних. Тобто виставляємо по розміру обережненько. Все. Повністю сіло.
Все.